Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника Карпова Олександра Олександровича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддають своє життя за свободу рідної землі. Олександр Карпов служив старшим солдатом, водієм 2-го штурмового відділення, 2-го штурмового взводу, 2-ї штурмової роти, 2-го штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. 13 вересня 2023 року загинув в районі населеного пункту Бахмут Донецької області під час ворожого обстрілу. Загибель бійців – це велика кривава рана, яка залишиться назавжди в нашій пам'яті, в нашій історії України.
Шановні сміляни, побратими, дорога дружина, незламні українці. Чергова велика бойова втрата українського народу. Ми втратили свого молодого героя. Олександр недавно одружився, він зовсім по-іншому бачив своє життя. Але одного разу він прийняв рішення, пішов захищати нас з вами. Пішов боротися за цілісність та незалежність нашої батьківщини. Але, на жаль, на війні не без втрат. Ми втратили свого героя. Героя, завдяки якому весь світ знає силу і міць нашої України. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним загиблого. Наш обов'язок пам'ятати, якою ціною дається нам наша незалежність. Слава Україні!
Біль і сум вчергове прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, щоб віддати слова глибокої шани і поваги нашому герою, мужньому захиснику нашої держави, який прийняв для себе рішення піти на захист рідної вітчизни. Залишивши вдома кохану дружину, він не став перед вибором, він знав одне – ворог напав на нашу державу. Немає слів для втіхи дружині, матері, побратимам, які були пліч-опліч із Олександром, висловити якісь слова втіхи. Втіхи не може бути, тільки біль і сум. Від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловлюю найщиріше співчуття родині загиблого. Герої не вмирають. Слава Україні!
Олександра я і бійці другої роти більше знаємо як друга Карпа. Він прийшов до нас в підрозділ, одразу почав виконувати бойові завдання. Він ніколи не боявся і не вагався виконувати найскладніші завдання. Так, 13 вересня під час штурму села Андріївка Донецької області він отримав поранення. Але не дивлячись на те, що він отримав поранення, він взяв на себе відповідальність допомагати з евакуацією ще свого побратима. На жаль, ворожа міна обірвала їх життя. Він загинув на полі бою зі зброєю в руках. Він загинув героєм. Він завжди залишиться в другій штурмовій роті. Мав честь служити з тобою, друже Карпе. Слава нації!
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Прийми Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться.
Бо Ти воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна, героя Олександра, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо.
Чергова жертва, чергове горе, сльози, чергова кров пролилася за незалежність і волю нашої держави, нашого українського народу. І ми бачимо, що кращі сини нашої землі, нашого козацького українського роду Господь забирає до себе, забирає раніше часу, і знову у нашій голові виникає питання, чому? Чому ж так? Скільки ще, Господи, буде цих втрат, скільки ще буде литися сльози матерів, батьків, дружин, дітей. Ми знаємо, що православна церква вчить, що убійство – це гріх, який вопіє до Бога про помсту. І ми знову даємо питання: Господи, скільки ще ми будемо до Тебе взивати, щоб ця помста від Тебе прийшла? Можливо, із нашого, знову ж таки, людського міркування ми повинні зробити висновок, що Господь попускає інколи страшні біди, така як зараз війна, для того, аби поповнювалось Царство Боже, аби оті воїни, які здійснюють такий подвиг, могли насолоджуватись вічним блаженним життям, тому що ми не знаємо, чи змогли б вони такий подвиг звершити в простому мирському житті. І тому, знову ж таки, в черговий раз сьогодні молимось за те, аби Господь зарахував йому цей подвиг і прийняв його туди, де це є вічне блаженство. І в черговий раз просимо: Господи, змилуйся, на кінець-то помстися за всіх нас, за наші сльози, за наші горе, щоб ця війна закінчилась, щоб наші хлопці вигнали цю нечисть з нашої землі і більше не гинули. Можливо, оці події їх надихнуть, і вони будуть тобі більш вірними, вони будуть частіше заходити до Божого храму, вони будуть частіше до тебе звертатися, молитися і таким чином теж зможуть осягнути це Царство Боже. Тому у сьогоднішній день ще раз звертаємось і просимо, щоб милосердний Господь зглянувся на нашу біду, щоб зглянувся на біду в даному випадку цієї родини, і щоб ці біди накінець-то закінчились. А душа новопреставленого воїна-героя Олександра оселилась у вічній оселі, щоб вже він там насолоджувався вічним блаженним життям. Амінь.